Згідно вимог Податкового кодексу України існує спеціальне повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням. Це так звана форма двадцять О П П. Коли її подавати, які наслідки за неподання, за невірно вказану інформацію, а як необхідно заповнювати або оновлювати. Про це ми будемо говорити сьогодні у нашій студії з заступником начальника Головного управління Державної податкової служби Івано-Франківської області Наталією Зікратою. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Наталя, давайте розпочнемо з того, що ж таке ця довідка двадцять О П П і е, хто її подає, для чого це потрібно робити.
На практиці, як, як показує практика, підприємства не надають значення цьому звіту, забуваючи первинно відображати об'єкти оподаткування і вносити зміни до їх статусу, чи вони використовуються, чи передані в оренду, чи повернуті власнику. Проте, насправді, повідомлення за формою двадцять О П П є одним з ключових елементів при визначенні реальності діяльності підприємства, а відсутність даних по двадцять О П П є одним із важливих факторів визначення ризиковості підприємства, що, відповідно, в свою чергу призводить до блокування податкових накладних. Особливо актуальним подання цієї форми для фізичних є, ну, особливо актуальним є подання цієї форми для фізичних осіб-підприємців, коли у дві тисячі, уже з дві тисячі двадцять другого року е, е, для груп другої і третьої єдиного податку обов'язковими стали касові апарати Р Р О, адже для реєстрації Р Р О також необхідно спершу подати інформацію про торгову точку у формі двадцять О П П. Однак давайте далі говорити про форму двадцять О П П. Зокрема, вона затверджена наказом Мінфіну від дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року номер тисяча п'ятсот вісімдесят вісім, додаток десять. І повна назва цього документу – це повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, через які проводиться діяльність. Форма двадцять О П П подається е, всіма, без виключення платниками податків, як юридичними, так і фізичними особами, їхніми відокремленими підрозділами, філіями і також фізичними особами-підприємцями, незалежно від їхньої системи оподаткування, тобто і спрощенці, і загальники. Подача повідомлення за формою двадцять О П П передбачена статті, статтею шістдесят три три Кодексу, Податкового кодексу України, яка, яка якраз і встановлює обов'язок платників податків стати на облік за в органах Державної податкової служби, і також їхній обов'язок повідомляти податкові органи про об'єкти оподаткування, про об'єкти, які пов'язані з оподаткуванням, і об'єкти, через які провадиться діяльність.
Я якраз би хотіла, щоб ми тут уточнили, які, власне, є оці типи об'єктів оподаткування.
До типів об'єкта оподаткування належить багато об'єктів. Це і земельні ділянки, нерухоме та рухоме майно, офісні, складські, виробничі приміщення, транспорт, місця продажу товарів. Тобто автомобілі, автомийки, автосалони, бари, бутики, буфети, кабінет, навіть кафе, магазини, манікюрні салони, офіси, тренажерні зали, стоматологічні центри та інше. Також хочу звернути увагу, що місця торгівлі, такі як магазини і кафе, слід обов'язково зазначати в тому, що відображення інформації про них є необхідною умовою для реєстрації касових апаратів. В повідомленні слід вказати як власні, так і орендовані об'єкти. Ну, приміром, якщо легковий автомобіль чи земельна ділянка орендуються або передані в оренду іншим власникам, теж треба подавати форму двадцять О П П, про що прямо якраз зазначено в порядку тисяча п'ятсот вісімдесят вісім, абзац другий, пункт вісім чотири.
Але якщо, наприклад, є якісь однотипні об'єкти оподаткування, то можна якось загально за них всіх інформувати, чи потрібно якось по кожному окремо?
Угу.
Як відбувається саме ця процедура?
При наданні повідомлення це за формою двадцять О П П застосовується, застосовується принцип укрупнення надання інформації за однотипні об'єкти оподаткування, які розміщені за однією адресою. Зокрема, якщо подається інформація про ємності, які розташовані на одній території чи в одному приміщенні чи акцизному складі, то у повідомленні за формою двадцять О П П зазначається якраз інформація про територію або приміщення, де ці ємності розташовані, як про один об'єкт оподаткування. Принцип укрупнення не застосовується при наданні інформації про об'єкти рухомого та нерухомого майна, які підлягають реєстрації у відповідному державному реєстрі і мають, мають присвоєний і реєстраційний номер. Наприклад, не можна укрупнювати по автомобілях, пункти пересувної роздрібної торгівлі, громадського харчування або послуг, інших, ніж пасажирські та вантажні перевезення. Надання інформації про об'єкти рухомого і нерухомого майна, які підлягають реєстрації, наприклад, земельні ділянки, об'єкти нежитлової нерухомості. Такі об'єкти у відповідному держоргані отримують реєстраційний номер. І відповідно у формі двадцять О П П тоді зазначається інформація про, і про земельну ділянку, і про об'єкти нерухомості, які знаходяться на цій земельній ділянці. Якщо декілька земельних ділянок, то їх теж наводимо окремо, тобто тут ми не укрупнюємо. Об'єкти розташовані за різними адресами, наприклад, два склади по різних адресах.
Також хочу звернути увагу, що якщо земельні ділянки, об'єкти нерухомості не мають з тих чи інших причин номерів, то тоді форму двадцять О П П слід подати у паперовому вигляді разом з тими документами, які підтверджують реєстрацію цих об'єктів у державному органі.
Я думаю, що було б зараз дуже важливо зазначити, чи існують, і я думаю, що вони існують, терміни подання, власне, цього повідомлення двадцять О П П.
Угу. Повідомлення за формою двадцять О П П подається протягом десяти робочих днів після реєстрації, створення чи відкриття об'єкту оподаткування до контролюючого органу за основним місцем реєстрації платника податків. Також платник податків має десять робочих днів у разі зміни відомостей про об'єкт оподаткування, тобто зміна його типу, найменування, місцезнаходження, виду, права власності або його стану. Відлік строку починається з дати відповідних документів, наприклад, з дати оформлення договору купівлі-продажу чи дати державної реєстрації договору оренди.
Варто наголосити для наших глядачів, які є платниками податків, куди і як подається форма двадцять О П П. Ви вже трішки зачепили цю тему, хочу, щоб ви зараз саме наголосили на цьому.
Угу. Форма двадцять О П П подається тільки за основним місцем обліку платника податків. Її можна подати у паперовій формі, це надіслати поштою або занести особисто через уповнова-, чи особисто або через уповноважену особу, і в електронній формі через електронний кабінет платника податків або через певні комп'ютерні програми.
Чи існують якісь, е, якась відповідальність, якщо не подали це повідомлення двадцять О П П або подали, але в ньому недостовірна інформація, недовказана інформація?
Форма двадцять О П П – це не декларація і вона не визначає узгоджене податкове зобов'язання. Отже, форма двадцять О П П не призведе до штрафних санкцій за несплату податків. Однак, якщо взагалі не подати форму двадцять О П П або не включити до неї усі об'єкти, то це вже є порушенням обов'язку платника податків щодо подання заяв або документів для взяття на облік у відповідному органі Державної податкової служби чи подання інформації про реєстрацію змін, місцезнаходження і внесення змін до облікових даних. Розміри штрафу за неподання форми двадцять О П П визначені у пункті сто сімнадцять один Податкового кодексу. Це триста сорок гривень для фізичних осіб-підприємців та осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність, і повторне порушення протягом року складає штраф шістсот вісімдесят гривень, тисячу двадцять гривень – це для юридичних осіб, і повторне порушення протягом року дві, складає дві тисячі сорок гривень. Однак на період дії ковід-карантину дані штрафні санкції не застосовувалися. І, зокрема, не передбачено штрафів з першого березня дві тисячі двадцятого року по останній день закінчення карантину. Як ви знаєте, на сьогодні карантин вже скасовано.
І водночас тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України відповідальність за порушення встановленого порядку взяття на облік заяв або документів, внесення змін до облікових даних плат-, даних платників податків не застосовується. Тобто шість, пункт шістдесят дев'ять дев'ять підрозділу десять «Перехідні положення Податкового кодексу».
Але краще добросовісно і гарно все заповнювати, аби потім в випадку чого не повертатися в попередні роки і не шукати, що там було.
І не шукати, так, шукати.
Адже ми не знаємо, що буде після скасування військового стану. Власне, чи потрібно оновлювати оцю форму двадцять О П П, якщо відбулися якісь зміни? Особливо, я знаю, зараз змін у нас дуже багато, але відбувається зміна коду території. От що це таке і чи потрібно вносити оновлення?
Відповідно, ну, в зв'язку з адміністративно-територіальною реформою України, яка проведена на підставі постанови Верховної Ради України про утворення та ліквідацію районів, для кодифікації нових районів було впроваджено кодифікатор адміністративно-територіальних одиниць і територій територіальних громад. І відповідно у зміненій формі повідомлення двадцять О П П код оцей К Т О Т Т Г, який прийшов, та, який прийшов на зміну КОАТУ, і новий кодифікатор розміщений на офіційному веб-сайті Міністерства розвитку громад та територій України.
Таку абревіатуру створили.
Якщо внаслідок зміни адміністративно-територіального устрою змінилася адміністративно-територіальна одиниця, на території якої знаходиться об'єкт оподаткування, платник податків за власним бажанням або у разі потреби у випадках, пов'язаних із використанням даних про такий об'єкт оподаткування, наприклад, реєстрацію чи перереєстрацію реєстраторів розрахункових операцій, програмних реєстраторів розрахункових операцій, реєстрацію чи внесення змін у дані щодо акцизних складів, може подати повідомлення за формою двадцять О П П. Якщо повідомлення за двадцять О П П подається суб'єктом господарювання для його взяття на облік контролюючому органі новоствореного об'єкта оподаткування, то у повідомленні двадцять О П П зазначається значення коду К Т О Т Г для території територіальної громади, де знаходиться такий об'єкт оподаткування. Отож, графу шість, код К Т О Т Г, розділу три, повідомлення двадцять О П П необхідно заповнювати до кодифікатора, затвердженого наказом Мінрегіону від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі двадцятого року номер двісті дев'яносто.
У своїй практиці з якими випадками або питаннями ви найчастіше стикаєтеся щодо подання форми двадцять О П П?
Ну, можу навести, напевно, окремі випадки подання чи заповнення форми двадцять О П П, десь які в нашій діяльності якнайчастіше виникають. Ну, для прикладу, платник податків здійснив поділ власного приміщення на два об'єкти різного призначення. Чи потрібно подавати в такому випадку повідомлення за формою двадцять О П П?
Отож, у разі зміни призначення об'єкта оподаткування або його перепрофілювання, інформація щодо такого об'єкту оподаткування надається в повідомленні за формою двадцять О П П двома рядками. В одному рядку зазначається інформація про закриття об'єкту оподаткування, призначення якого змінюється, а у другому вже зазначається оновлена інформація про об'єкт оподаткування, який створено чи відкрито на основі закритого. При цьому ідентифікатор об'єкту оподаткування змінюється. Ще один приклад. Чи необхідно подавати двадцять О П П і ставити на облік, і ставати на облік як платник податків за неосновним місцем обліку? Тож, відповідно до вимог порядку обліку платників податків і зборів, якщо у платника податків, крім обов'язків щодо подання податкових декларацій та нарахування і сплати податків зборів на території адміністративно-територіальної одиниці за своїм місцезнаходженням, виникають такі обов'язки на території іншої адміністративно-територіальної одиниці, то такий платник податків зобов'язаний стати на облік за таким неосновним місцем обліку у відповідному контролюючому органі. І вже взяття на облік за неосновним місцем обліку здійснюється на підставі повідомлення двадцять О П П, який подав платник за основним місцем обліку, при умові, що в такому повідомленні платник податків визначив контролюючий орган, в якому бажає стати на облік за неосновним місцем обліку за місцезнаходженням відповідного об'єкту оподаткування. Звичайно, є ще інший варіант для взяття на облік за неосновним місцем обліку. То для цього платнику податків необхідно подати форму номер сімнадцять О П П, і, е, яка може бути подана як до контролюючого органу за неосновним місцем обліку, так і до контролюючого органу за основним місцем обліку.
Угу.
Е, ну, ще такий, як, як частий приклад, чи подається двадцять О П П, коли є відокремлений підрозділ. Отож, маючи відокремлений підрозділ, філію, представництво, підприємству слід стати на облік за неосновним місцем діяльності і подати форму двадцять О П П з інформацією про такий підрозділ. Також слід подати форму двадцять О П П, якщо за неосновним місцем діяльності є певне майно або об'єкти оподаткування. Однак є винятки, коли відокремлений підрозділ має самостійно від себе подавати форму двадцять О П П і ну, при цьому мають дотримуватися такі умови. Тобто самостійне ведення бухгалтерського обліку відокремленим підрозділом, у підрозділу є відокремлений, ведеться відокремлений баланс, підрозділ зареєстрований у єдиному державному реєстрі, підрозділу делегований обов'язок нараховувати та сплачувати П Д Ф О за найманих е, працівників, які працюють у цьому підрозділі.
Ну і на завершення, напевне, ще таке так, останній приклад.
Останній приклад.
Яка інформація зазначається у графі місцезнаходження об'єкта оподаткування, розділ три, повідомлення за формою двадцять О П П, якщо юридична особа придбала чи орендує транспортний засіб для службового користування? Отож, якщо юридична особа придбала або орендує транспортний засіб для службового користування, то протягом десяти робочих днів після придбання його чи оформлення договору оренди подається повідомлення за двадцять, за формою двадцять О П П до контролюючого органу за основним місцем обліку, де у графі вісім розділу три зазначається адреса місцезнаходження транспортного засобу.
Пані Наталя, дякую, що ви так вичерпно відповіли на всі питання, які я вам ставила, і е, навели навіть приклади з вашого досвіду. Сподіваюся, це буде дуже корисно нашим глядачам. Вам нагадую, не зволікати, вчасно, в повному обсязі заповнювати двадцять О П П, про які ми спілкувалися, та завжди тримати руку на пульсі, адже податкова готова з усім допомогти. Е, у випадку додаткової інформації, якщо вона вам потрібна, можете е, звернутися за нею на офіційний сайт Державної податкової служби.
Україна.
Дякую вам і побачимося в наступних випусках.
Дякую. Дякую, до зустрічі.
До зустрічі!